Вітаю вас на майданчику Vin Car. До вашої уваги ось такий дизельний вантажний Renault Kangoo в Maxi базі. Чистий 20-й рік, 1,5 дизельок, механіка шестиступка, весь в оригінальному окрасі і пробігу всього-навсього 88 тисяч кілометрів. Наш улюблений двигун К9К. Стан машинки такий без зауважень. Покажу вам його, пройдусь по колу, покажу, як він виглядає. Всесезонна резина бачу. Вікна саме цікаве, він хоч і вантажний, але вікна приїхав з вікнами. Тому при бажанні його можна переобладнати в пасажир. Ось такий от автомобільчик. Що ми маємо по комплектації? Ну, комплектація тут не буде крутою, тому що це, в принципі, комерція. Маємо електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, є підігрівчики, система стоп-старт. Далі, що ми маємо? Підрульове керування магнітолою, два ключики, Bluetooth. Бачите, механіка шестиступочка. Ось так у нас все виглядає. Є полиця зверху. Також є екорежим, кнопочка. Він буде їхати трошки повільніше, скажімо так, слабше буде реагувати педаль газу. Але, тим не менше, він і так економний, скажімо так. Автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація, як для вантажного мінівена, буде орієнтовно 1700 гривень. Як даже для вантажного мінівена нічого не зачоргано, не заюзано, не побито, не потовчено. В принципі, стан офігенський. Тобто буде навіть, якщо щось вантажили, то особо без пошкоджень. Така неонова підсвітка. Цікаво, чи це оригінал, чи це вже хтось сам собі ставив. А, до речі, також маємо ще задні парктроніки оригінальні. Ось такий от автомобіль.
Кого зацікавив, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Зараз ще я вам знайду VIN-код, дам для перевірки. Можете... Так, VIN-код у нас збоку. Можете його пробити по карвертикалі чи по офіційній базі по обслузі. Пробіг 100% його, підтверджений. Тому що автомобілі купуємо на лізингових аукціонах. Ось вам VIN-код. Можете нажати паузу або заскрінити, ну і перевірити. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Якщо потрібна доставка в ваше місто або розрахунок по безналу, в кредит, в лізинг, без питань. Зацікавило? Більше автомобілів можна побачити на нашому сайті vincar.com, посилання отам от внизу та телеграм-канал. Щосереди о 15:00 публікуємо нові пропозиції автомобілів з Європи з прорахунком, з доставкою, розмитненням, на все про все. Що ж, зацікавило, номер телефону внизу. Дзвоніть, приїжджайте, тестуйте і забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.